Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде рубрика на продаж просто по бомбовим цінам. Чекаємо, готуємо чаюху. Зараз будемо все показувати вам по порядку, тому що класні реально машини, як завжди, ми підбираємо щось най- найцікавіше, найподешевших цінах. Дивіться, Golf п'ять дві тисячі сьомого року в хетчбекові. Всіми, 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 всіми просто шанований один і шість M P I, та ще й на автоматі. Машини триста пробігу, но стан виглядає як на сто п'ятдесят. Реально, тут, ну, вона вся в рідній фарбі, ржавчини нема, там є царапина з другої сторони, з іншої на крилі протертість, покажу, незначна, не сильно велика, є там кримінально нічого нема. Дивіться, тут навіть сидіння не порвані. Зараз ми візьмемо вам фонаричок. Значить, дивіться, тут навіть прориву по сидіннях, по картах немає, виглядає реально машина, ну там, ну, ну, ну до двохсот пробіг, точно не до свого пробігу виглядає. Тобто хороший автомобіль, доглянутий був, його просто треба помити, відполірувати, ніяких таких немає. Він весь в рідній фарбі, повторюсь. Значить, дивіться, по комплектації, давайте пробігли. Е, а, в нього є, давайте почнемо з того, в нього є дефект. Давайте підемо спочатку. Е, спочатку ругалась на контактну групу, ми поміняли, замінили контактну групу і нічого не виходить. У нас не запускається двигун. Він крутить, все чітко, без проблем. Ну, він як пробує так, типу, по типу схватитися і сразу же глохне. На дев'яносто відсотків схоже, як на іммобілайзер. Треба буде подивитися, у нас часу з цим всім гратися немає, возитися, є ціла купа роботи автомобілів і задач інших, тому хто захоче, той собі буде гратися. Тому як варіант реально ексклюзивний. В плані того, що в такій комплектації, я навіть подивився в авторі, щоб один і шість, один і шість M P I, саме на автоматі, щоб був в такій комплектації, вони зазвичай йдуть всі барабани, але от іменно в такій комплектації немає. Щоб взяти там, позабивати зараз, щоб було, дивіться, у нас є мультикермо, у нас є круїз-контроль, у нас є двохзонний клімат, підігріви сидінь, у нас є датчики доща, у нас є датчики світла, у нас є електричний скляний люк. Друзі, автомобіль реально в хорошій, класній комплектації. Його привести до порядку, подивитися, всі знають цей двигун, що там його половина хлопців у гаражах на колінах за чотириста доларів повністю перебирають, якщо йому щось треба буде. Але в цьому випадку, а, до речі, ще дверка ось ця не відкривається. Е, помилка по замкові, треба буде подивитися. А ось так парктроніки у нас є, зад. Тільки задні парктроніки у нас є, що навіть омивачі фар є, уявіть собі. От. Тому, друзі, дивіться, три двісті ціна ось такого гольфа. Кому буде цікаво, звертайтеся, машина, машина готова до відправки. Що в Україну під розмитнення, що хто захоче, можливо, сам погратися, хто більш де розуміється, знайде, чи в кого є спеціалісти знайомі, що можуть розібратися з тим самим іммобілайзером. Я думаю, я ж кажу, на дев'яносто відсотків даю, що то іммобілайзер. І так, друзі, зараз поїхали другий варіант. У нас Opel Insignia дві тисячі одинадцятого року, один і чотири бензин. Автомобіль Просто по, буде зараз по такій ціні, що, ну, почекайте секундочку. Ну, секундочку, почекайте. Зараз ми вам все покажемо. Значить, дивіться, по автомобілю. В нього фарбоване тільки було заднє крило, дверка з правої сторони і кришка багажнику. Без шпаклі, без нічого. Перефарбовувалось там косметичний був перекрас. У автомобіля із дефектів є шумить вижимний подшипник. Я думаю, що щеплення треба робити, міняти, треба дивитися до нього. І капає масло, знизу треба буде подивитися до, до течі. У машини, значить, був замінений всього-навсього сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, десять тисяч кілометрів назад був поміняний двигун, поставлений з пробігом тридцять сім тисяч. Це минула власниця заявила. Мені сказала, але чеків не збереглося, каже, бо перший двигун в неї був уже капут, а ось цей був помінений. Ну, можливо, мастера не так зібрали недобре, що, що і щеплення треба зараз подивитися, і де там що там капає, підтікає. Ну, запускається машинка, ну, просто відмінно. От чуєте, як терескотить, від... коли вижимаю, відпускаю щеплення, нічого, ідеально працює. Нажимаю щеплення, звучок такий, як, як вижимний подшипник. Значить так, дивіться. Кольоровий монітор, підігріви сидінь, клімат-контроль у нас іде, автоматичний клімат-контроль, так. Механічна шестиступенева коробка передач, джойстик, шмостик, машина йде ліфтбек. Друзі, ціна автомобіля, на секундочку, увага, дві тисячі вісімсот євро для Insignia. Я не знаю, що, що можна за такі гроші. дві тисячі вісімсот це просто халявичі з халявичів. По техніці треба до мастерів заганяємо, робимо, ставимо і катаємось. Ну, за такі гроші. Ну. Здається, ще рік тюфу навіть є для Німеччини чи для Європи, хто там куди хоче там взяти. Подивіться, парктроніки є. Тому ось, ось така гарнюня. Вона, до речі, там більш-менш... А, ні, десь ось тут на бампері було. Ось тут дирка у нас є на бампері. Така незначна, але десь щось вперлось. Бампер облазить лак, треба поміняти, але тим паче. Так, ну що, а зараз поїхали. Легенда Octavia п'ять, фейсліфт, рестайлінг. Цей автомобіль в свій час займав перші позиції по пригону із Європи. Машинка просто була мега-мега популярна. От. Ну, завжди та люба Octavia до сих пор турка, можна сказати, популярна. Але ось А п'ять, це, це, це щось чимось, а ви ще навіть не уявляєте, яка зараз буде на неї ціна. І так, уважно слухаємо. один і шість дизель, автомат у нас іде, значить, автомобіль повністю в рідній фарбі, не фарбований жодний елемент у автомобіля, повністю, повністю в рідненькій фарбі. Із дефектів, яких у нього є, потрібно замінити маховик, і автомобіль зараз, двигун знаходиться в аварійному режимі, е, ругається на клапан Е Г Р. Помилка по клапану Е Г Р. Треба його замінити, спіралька загоряється час від часу, але двигун в аварійному режимі. Він так, коли газуєш, з подьоргуваннями. Зараз я вам це все покажу.
По автомобілю було всього-навсього два власника. Останній власник десять років на ньому їздив. От, я думаю, що по коробці вже до цього часу мав би бути зроблений, тому що ну, перемикається ось так ер де, коли ну, в загальному ніякого піночечка взагалі немає. Запускається також чітко, маховичок простукує. Дивіться, просто як набираю оберти, от вона ривками, бачите, так бик-бик. От зараз нормально було. Ну і маховичок підкалати. А зараз без ривків. Зараз нормально, через раз воно з ривками. Так же само, коли їдеш в дорозі, воно через раз ривками їде. Ну, бо просто на передачах. Двигун реально в аварійному режимі був. По помилці я вам сказав, яка проблема у нього у автомобілі. Значить, підігріви сидінь, двохзонний клімат, шкіряне кермо. От, сидіння не порвані. Два комплекта коліс, до речі. А з ціною готові? Готові, друзі, з ціною зараз почути? Почекайте трошечки, ще почекайте. От зараз вас це злить. Колеса зимові, ну така собі там колеса, що є, поїздити ж, в принципі, можна. Ось така тріщина є ще на задньому стопі. Друзі, дві тисячі вісімсот євро. Також дві тисячі вісімсот євро. Уявіть собі, це просто, ну, таких цін немає. Не то, що немає. Заходимо, дивимося, шукаємо і кажете, що дивіться. Сам по собі двигун працює нормально, проблем немає. До речі, схоже таке, що ще й форсунки всі ще рідні на ньому стоять. Ну, ось такий. У нас третій варіант, зараз буде четвертий. І так, друзі, ось поїхали. Настоящий свіжачок. Для тих, хто каже, та що ти постійно показуєш. дев'ятнадцятий рік, один і п'ять на автоматі. У нас вся в рідній фарбі повністю. Ось такий Ford, сто п'ятдесят пробігу всього-навсього. Взагалі нічого по кузову, по салону, тільки похімчистити. Ну, можна поспалювати, хто хоче там уже повністю новий. Ну, я вам кажу, реально, тут поліровку зробити і буде просто кузов як новий. Хоча сколи є по капоту, ми мили. По бамперу більшість сколів. Ось тут є. По капоту не так багато. Підсколяна чуть-чуть мордяха. Ну, так, щоб сильно, то до своїх сто п'ятдесят пробігу. То нормальна ціна також буде найнижча, нижче нижчого просто не буває нереально. Зараз чекаємо ціну. Значить, дивіться, сидіння у нас по комплектації у автомобіля є кондиціонер, є у нас підігрів керма, підігрів лобаша, підігріви сидінь, утримання в полосі, розпізнавання знаків. Пробіг ось у нас сто п'ятдесят рівненько. Тут купа асистентів різних, автоматичне світло автомобіля. Ось такий свіжаковий. Друзі, за цей Ford потрібно вісім триста нетто ціна. Ціна для Німеччини, самі будете бачити вже перерахунку. Плюс, дивіться, ось так у нього тут.
Днівні ходові так світяться. Файно. Ось такий цікавий. Ось такий цікавий у нас Ford. До речі, друзі, чому ціна зразу на нього ось така найдешевша, ви бачите, ви можете зайти тут на просто на дві-три тисячі дешевше від риночної ціни. Е, тому що питання, ось дивіться, коли нажимаєш автохолд, він ругається, система автохолд несправна. Також буває, от коли зупиняєшся, трансмісія не в парковочному режимі, якусь інформацію викидає. Я не розумію, для Фордів це норма чи, чи не норма, от автохолд не неісправний. Ось такі нюанси. В загальному два дня ми покаталися, вже два дня на, на цьому автомобілю по місту їздить, проблем ніяких немає. Но е, відносно, я не знаю, хто більше знає до, до Фордів, тому що я на нових не їздив. Вони вже просто автомати тут ідуть, не, не роботи ніякі. От, наприклад, на Шкодовки, он ми ер де включаємо, взагалі не відчувається. Тут, коли я R включаю, леге, легенькі, легенькі тички, допустим, є. Такі вони, ну, не, не там не кримінальні. Ну, можливо, я дуже швидко її задовбую. Але кататися все, там якихось ривків, пинків сильних там немає, все, автомат працює, ніяких помилок не викидує. Я ж кажу, ми десь уже з кілометрів п'ятдесят по місту намотали. Якби по, по автомобілю взагалі, блін, ну просто по, взагалі по ходовці, по двигуну, по, по всьому остальному він, він як новий. Він реально по керуванню, по керму просто машинка, ну, така збитенька їде, як наче їй там десять тисяч кілометрів пробігу в ній чи двадцять. Ось така красота. Тому, друзі, ось така була сьогодні рубрика на продаж. Всім пока, чекайте нових відео, скоро буде щось цікаве.